Вітаю всіх! Сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року і пропоную вам переглянути такий розклад, чого вам варто остерігатися найближчим часом. Давайте подивимося, що у вас відбувається на цей час. Мир перевернутий, четвірка кубків і двійка кубків. Зараз у вас застій у справах, не можете отримати або реалізувати задумане. Може, допустили прорахунки, на щось сподівалися, були, або були непередбачувані втрати. Ви відчуваєте, що вас щось обмежує, щось заважає здійснити бажане. Це якийсь період застою. Ви можете відчувати втому, і не тільки фізичну. Можливо, сподівались на підтримку від близької людини, будували плани, занадто довіряли. Або шукали шляхи до примирення. Я б сказала, що зараз ви проживаєте трансформацію емоцій. Давайте подивимося, чого вам варто остерігатися, якщо така сигніфікація вам підходить. Це ваша енергія. Так, шістка мечів перевернута, шістка жезлів перевернута і четвер... четвірка мечів. Вам варто остерігатися переоцінити свої сили і можливості, бо можуть бути зради, нечесна конкуренція, обмани, навіть шахрайство. Також може не здійснитися поїздка, можуть бути розриви домовленостей, конфлікти. Якась негативна інформація може змінити ваші плани. Зараз ви не бачите правильне рішення, тому е, давайте подивимося пораду для вас, як діяти в цій ситуації. Верховний жрець перевернутий, паж пентаклів і сила. Порада вам гарна. Будьте обережні при прийнятті рішень, тому що є вирогідність зробити помилку і поради можуть виявитися хибними. Шукайте нетрадиційне рішення. Якщо ви зможете себе урівноважити, якщо ви розставите пріоритети, відчуєте впевненість у собі, тоді починайте діяти сміливо і рішуче. Але зосереджуйтесь тільки на одній меті, бо ви розпилите свою енергію і не доведете до завершення найбільшого своє бажання. Тоді у вас буде шанс розпочати щось нове. Також отримайте звістку або про роботу, або про навчання, про фінанси, або дітей. Тож використайте цю звістку з користю для себе. Можливо, не так швидко все це збудеться, тому що Ну, жрець перевернутий і паж пентаклів — це не такі швидкі події. Але ви отримаєте свою силу. Тож бажаю вам миру і гарних новин.